Механічний годинник Forsining Dubai. Корпус годинника та браслет виконано зі сталі. Годинник повністю оздоблений різними завитками та декораціями. Виглядає дуже вишукано та незвично. Щоб відкрити застібку, натискаємо з обох боків та розкриваємо. Щоб закрити, складаємо та затискаємо зверху. Ось так. Задня кришка у нас відкрита, можете бачити роботу механізму. Щоб налаштувати наш годинник, потрібно витягнути штифт до кінця. Ось так. Та за годинниковою стрілкою налаштувати потрібний нам час. Налаштувавши час, натискаємо на штифт та повертаємо його в початкове положення. Він повинен бути притиснутим до корпусу. Щоб годинник підзавести, він механічний з автопідзаводом. Але коли ви годинник кладете, наприклад, на певний час, його після цього потрібно підзавести вручну або перед цим підзавести, щоб він не зупинився, поки він буде лежати. Коли у вас штифт щільно притиснутий до корпусу, в такому положенні за годинниковою стрілкою прокручуємо орієнтовно 15-20 разів. Ви навіть можете бачити ось тут, як годинник підзаводиться.